Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як встановити Monna Histea Engine і що для цього треба. По цьому QR-коду ви можете зайти на сайт Монни. На ньому буде розділ з Monna Histea. Зайдете на нього і виберете свою версію. Почекайте 5 секунд, то сайт з рекламою. Він перекине вас на Google Drive, звідки ви вже скачаєте. Розпакуємо і бачимо, що тут є Java файл. Він потребує, аби на компі була Java. Також тут є документація і сам скрипт для запуску. Для запуску движка треба встановити Git Bash. Пишемо в Гуглі, вибираємо платформу, у мене Windows, бажано 64-бітний, і встановлюєте. Після встановлення у вас буде можливість правою кнопкою відкрити консольку. Тепер встановлюємо движок у змінні оточення. У змінну path треба додати останню чергу шлях до папки з движком. Після цього переміщати папку з движком не бажано. Далі встановлюємо Node.js, що бачите на екрані. Після встановлення вам треба встановити підтримку TypeScript і пишете як на екрані. Перевірте, що у вас присутня команда TSC, введіть її і чи щось виведе. Щоб перевірити, чи все окей, пишіть Monna Histea і натисніть Enter. Має видати таке. Якщо все окей, тоді у вас встановлена Monna Histea. Дякую за вашу цінну увагу. До зустрічі!